Ні, я предлагаю, щоб міліція виїхала, звернулись до органів, хай стоять.
Та чого ж ви не дзвоните 16 9 16 61, 102? Ну чого ні? От коли і на вулиці в мене їдуть, ось ми з Олександром Володимировичем, ми так само зібралися кутком з людьми і на сьогоднішній день провели роботу з тими підприємцями, які живуть на нашій Чкаловській території, і зробили ті всі заходи для того, щоб там не їздили.
Ну, ви ж Максим Що касається моєї території, у мене все так само.
Я готов Ні, я готов Віталій Володимирович.
Світ пропав я, вода пропала я, десь машина не та, я.
Віталій Володимирович, кажу, дивіться, роз'яснюємо, я за, є правильне питання.
Я теж работаю. А як це, то другим зв'язки цепляються.
Ні, правильно.
Ну, давайте будемо работать вместе.
Шановні Віталій Володимирович, я теж так само скажу, що я за те, щоб да, але де законодавчо я можу зупинити той чи інший транспортний засіб на дорогі загального користування?
Так приглашать сюди сотрудника начальника поліції.
Ні, я
Хай вони контролюють цей процес.
Підожди. Люди вже стали перекривати ці дороги. Вони нам ремонтують і вони ж їх і ламають. По поводу знаків. На Стовбові хто ставив знаки? Міська рада чи ні?
Служба, якщо це служба або комунальне підприємство.
Ні, ні. Ми не ставили.
Поставили знаки по Стовбовій, поставили бездарно. Є дорога, треба поставити знак, що це головна дорога. Вони з правої сторони з виїзду роблять це по Пилипу Орлику, ставлять уступи дорогу, а з другого боку ні. Тобто Стовбова в одну сторону главна, в другу ні.
Вакар тут є?
Ми можемо.
Роман Володимирович,
Це робили підрядники, це вони той знак установили.
Ні, зафіксуй просто.
А в церковному переулку.
Церковний провулок, чотири перекрестки всі аварійні, нема ні одного знака, не главного, не уступи нічого.
Та послухайте, дивіться, я ж не за те. Давайте процедурно. От що ви ж всі ж розумієте, що не просто так. От я по місту їздю, де я бачу, я одразу дзвоню там, чи поліція, чи там відповідальний. Мене сьогодні раз на місяць викликають в Миколаїв на адмінкомісію стосовно встановлення знаків. Дороги державного значення мене викликають, ну і комунальні плюс ще. Я сьогодні кажу, що знаки це теж сьогодні десь зона відповідальності наша, десь зона відповідальності держави, десь є узгодження схеми. Схема, будь-який знак без погодження з управлінням, головним управлінням поліції не встановлюється. Це треба отримати всі погодження, тоді встановити знак. Ще його, до речі, купити. Знову ж таки, якщо це необхідність, є письмове звернення, хто не проти. На сесію виносимо, купуємо той знак і ставимо.
По цьому питанню у мене пропозиція.
Будь ласка.
Поставте, будь ласка, на Софіївський знак, що ну, грузовим транспорту забороняється їздити.
Так, тоді треба схему ж, де розрішити.
А він там і стоїть.
А там знак є на Софіївську.
Там знак стоїть.
Дивіться,
Там грузовим заборонено.
Де заборонено?
Шановні депутати, ні, це стосується бюджету в частині коштів.
Цей поворот як на...
Я не проти.
Давайте тоді, ось, Микола Володимирович, ми вас доручимо від пленарного засідання депутатом, який організує ці всі роботи, мається в виду по встановленню знаків і
Максим Олександрович, є люди, які за це гроші получають.
Ні, ні, мається на увазі щодо пропозицій. Тут теж треба опрацювати. Тому що, дивіться, визначимося зараз, по Софіївській нельзя фурам їхати,
Так ми дали пропозицію.
Нельзя.
а по Цибулька можна. Зараз прийде по Цибулька інший депутат, скаже: слухайте, та в якому стані ця Цибулька? Або ми кажемо, давайте по Н-11. Ми пам'ятаєте, було у нас питання?
Так Цибулька це державного значення, а місцевого
Перекрити всі. Ні, реверс, перекрити, прийняти рішення і пустити транспорт весь великовантажний, в тому числі легковий, тільки по Н-11.
Комунальна дорога.
Новий Буг, Кривий Ріг.
Максим Олександрович.
Почекайте, дивіться, я завершу. Тоді вийде вся Чкаловська територія, вся Ленінська територія і буде перекривати рух транспорту. Тому це питання важливе і воно повинно бути відповідальне. Треба сісти, схему розробити всього руху транспорту великовантажного по місту і потім передбачити всі знаки, де можна, де не можна, де встановити шлагбаум, законний шлагбаум, який сьогодні буде не просто як з радянських часів, щоб це було на рівні сесії, щоб сьогодні понімали наші, які їздять фурами. У нас дуже багато хороших, не хочу фамілії називати, із тих сільхозників, які сьогодні живуть в місті, які кажуть, що о, ХТЗ, хороша дорога, молодці. Сьогодні вже на ХТЗ дороги немає. Бо всі туди наші фури пішли, асфальт убили. Далі, тільки ми десь зробили асфальт по місту для легкового транспорту, для населення, зразу відразу туди пішли фури. Це хоч кожного дня стой там, ну вибачте, Робін Гудами ми не будемо. Сьогодні треба схему.
Міхновського. Те саме.
Тому я і кажу, давайте ось депутат Уманський схему движення всього.
У вас є люди, які цим займаються.
Транспорту. Ні, це контроль мається. Я не кажу робити за мене. Це контроль і пропозиції, оті
Контроль, да.
Ви поручення, ми проконтролюємо.
пропозиції стосовно використання, а далі вони перенесуться на схему і на узгодження з цим. Просто це як пропозиція. Не ви, так може хтось інший.
Стояв шлагбаум на стовбу.
Дайте доручення Вакарю, як ви планували.
Ні, Вакар це буде якраз разом. Вакарю однозначно отработать разом з депутатом, який візьметься вперед.
На Пилипа Орлика стоїть шлагбаум, ви знаєте.
Знаю. Його постійно збивають, зрізають.
От його збили так, що ж опору збили.
Да, знову ж таки ми ремонтуємо. Оці ж витрати. Хто буде?
Ну так можна поставити зелений з Пилипа Орлика, поставити знаки, що проїзд заборонений.
Знаки.
І поставити
На в'їзді в нас стоїть великий знак, я от чесно скажу, З Кривого Рогу.
На якому в'їзді?
Ну давайте візьмемо навіть отакі території, що сьогодні, ви знаєте, що є реверс, у нас є реверс, всі знаки стоять по національній дорозі.
Там є, вони можуть
З Миколаєва їде фура, вона їде через місто на Кривий Ріг, з Кривого Рога їде фура, вона должна поїхати по Р-55 і по Цибульках мимо автовокзалу виїхати на Миколаїв. Така схема руху була погоджена службою автомобільних доріг разом з поліцією.
Це для іногородніх.
Ні, це ви кажете, а навіть для всіх, не тільки іногородніх.
А наші
І наші повинен так само їхати. Якщо йому треба на Цибулька, який там номер 55, він не повинен повертати коло автовокзалу, він повинен їхати на виїзд, потім по Цибулька заїхати. І таким чином і на Коцюбинську територію. Він не повинен їхати по центру. Але ти скажи сьогодні комусь із наших, то він скаже, що, а де мені? То що знак знаком, а сьогодні де ще і Госавтоінспекція чи як, ДАІ і все інше. Це ще ж
У нас є два офіцера громади.
Офіцер громади не патрульний.
Не патрульний.
Ні, він не має таких повноважень.
Як? Він має право зупиняти?
Немає, немає. Ну він теж це.
Як немає? Підожди, так коли вони з ТЦК і зупиняють, то він має право?
Це інше питання. Дивіться.
В смислі інше?
Ні, ну, ми перевіряємо в межах тих дозвільних документів.
Так і тут не зупиняє, перевіряє документи.
От тому я і кажу, давайте отработаємо цю.
Що ж наш громада не має права?
Давайте, Микола Володимирович, давайте отработаємо і дасте пропозиції, подивимося. Все, шановні депутати, обговорення, будь ласка.
Обговорення. Ну, я досліджував бюджети громад інших і по тому, що ви сказали, що не можна перераховувати гроші на армію.
У мене
Значить, я до відділу. Дивіться, Кропивницька громада з 300 мільйонів десь там більше перерахувала, Луцька громада перерахувала 151 мільйон гривень, які включені, я відкрив їхній бюджет, у програму по підтримці територіальна оборона, і вони Ну так, ну, в цій програмі у них передбачається, іменно в програмі тероборони, передбачалося фінансування заходів із підтримки армії.
Тероборона.
Так, якби в нас було ДФТГ або ТРО. ТРО це було тільки в районі.
Кропивницький великий город і Луцьк великий.
Ні, ТРО є.
Це обласні міста, які мають свої ТРО. Це зовсім інше. Я це дуже читала, я це бачила.
Ну, у нас окрема програма Там же підтримка ДФТГ.
Юрій, да, Юрій Анатолійович,
І ми могли створити цю програму. І
ТРО, ну знову ж таки, дивіться, повертаємося до грошей. Якщо ви назвали ті громади, якщо ви назвали ті громади, які мають, то вони дивляться доходну частину бюджету.
Ну, раніше нас.
У разі, якщо це виникає і можливість є, вони відразу забивають у бюджеті. Хоча це Ну, згідно з фінансового законодавства, трошки порушень. Але ви пам'ятаєте, що на сьогоднішній день і в минулому році громади так само закуповували обладнання напряму. Не субвенції, а напряму, теж приймаючи рішення сесії. Сьогодні це питання таке, ну, з великим знаком питання, тому що сьогодні рішення фінансуються, проходять, але оцінку їм правоохоронці вже дають. Сьогодні збуджуються кримінальні справи, все інше. Я противник того, робимо все по закону. Піднімаємо питання проблемні перед законотворцем для того, щоб внести зміни.
Ну, я зрозумів, ми спілкувалися.
Ми кажемо, ми кажемо, Так, ми визначаємо, підведу риску по ЗСУ.
Ви що на сесії пообіцяли, що в січні місяці фінансування частини
В січні місяці разом з планом передбачаємо такі звернення, піднімаємо, які в нас залишились недофінансовані, дивимося, скільки профінансовано, визначаємо план, графік і далі будемо ті звернення, які надходять, опрацьовувати і забезпечувати в той кількості, яка є в нас наявна.
Це стосовно цього питання. Питання по, ну, от, тут звучало від всіх депутатів дорога і благоустрій. Я так зрозумів, коли ви на земельній комісії балакали, то там 4,5 мільйона йде на благоустрій у програмі ЖКХ. Так? 4,8. Ну, я по цифрам 4,8 даже. І 6 мільйонів на дорогу. Це на 10 мільйонів загалом йде на благоустрій.
На благоустрій йде у нас 22 мільйона 618
Це якщо по Ні, це загально.
Це по програмі ЖКХ.
Це по всій громаді.
Це по всій громаді, всі всіма програмами.
І з усіма структурними
6 мільйонів 4 800 благоустрій для встановлення будиночків.
Зрозуміло. Дякую. Тепер по поводу спецтехніки.
Так,
Питання на сьогоднішній день, я хотів би, звісно, почути це від когось, хто це планував це все взагалі, які кошти планувалося витрачати, заробляти їх допомогою цього катка, і як ми заробимо гроші. То я на сьогоднішній день пропоную виключити каток, а все-таки включити туди спецтехніку.
Ні, ну я теж не за те, щоб була конкретика, а було конкретику будемо вносити по необхідності. Сьогодні просто рішення написати
А ми потім будемо вже повирішувати. Ну, каток убрати.
Ні, спецтехніка. Загальним
Убрати з програми каток, щоб у нас взагалі каток
Юрій Анатолійович, спецтехніка.
Да, ми балакали.
Одною строкою спецтехніка. І далі будемо визначати знову ж таки по можливості, по необхідності і таке інше.
А там може і каток.
Але ні, це може бути, у нас дуже багато сьогодні одиниць. Я ж кажу, ми сьогодні спілкувалися і попередні, і вже останній час ось були на конгресі у Львові з сусідніми громадами, з Миколаївської області в тому числі, щодо запровадження або таким чином започаткування закупівлі обладнання і техніки по співпраці з громадами.
Єдине, що треба зрозуміти, яким чином воно буде використовуватись і на кого буде на балансі, на утримання. Це дуже багато така кропітка робота, але погодилися сьогодні голови інших громад, що, ну, наприклад, нам Струдник, нам необхідний він для громади, але повноцінно ми йому роботу не дамо на протязі цього року. Можливість є таке, на спадщину купили на 5-6 громад, і в кожній громаді він виконує ці функції. Ну, умовно, це як приклад. Але от тому ми кажемо, що сьогодні спецтехніка, а далі вже будемо визначатися по можливості. І, можливо, ці кошти підуть і на ЗСУ. Ми не знаємо, яке буде завтра у нас ситуація.
Я просто Я не
Сьогодні ми кажемо, розглядаємо станом на сьогодні.
Приймаємо.
Да.
Приймаємо такі зміни, які
Приймаємо станом на сьогодні. Завтра, не дай Боже, буде нам необхідність більше і закрити всі пояски, затягнути всі, дати гроші на ЗСУ, направимося на ЗСУ.
Максим Олександрович, ставимо на голосування, чи воно буде просто
Я озвучу. І змінами, так.
І останнє питання, ну так я просто вже подивився, просто в мене все чуть-чуть неправильно написано, мабуть. Значить, 18 питання, тут іде, 18 пункт. І бюджетну кодексу відповідно до закону опублікувати в газеті «Вперед». Такого закону не існує, опублікувати в друкованій пресі. Виключити газету «Вперед».
Тут, ні, ні, ні.
Я хочу вам доповнити.
Наталья Николаевна, нельзя писать газета «Вперед». Конкретно. Просто в засобах, друкованих засобах.
Газету на місці.
28 стаття Бюджетного кодексу України передбачає, що звіт, що бюджет пропечатується в газеті, державний бюджет в урядовому кур'єрі, а в міській от, тергромаді, крім сільських і селищних, в газетах визначені рішення про прийняття бюджету.
Ну, от ми таке саме.
Ні, рішення, бачите, щоб не було спекуляцій, тут рішення, да.
А рішення, щоб казати, газету.
Рішення про бюджет визначена газета.
Ні, якщо так, то я тут погоджуюся. Бо це ж називається тоді конкурс треба провести і все інше. Якщо там все прописано, давайте підтримаємо.
Це прописано в бюджетному кодексі.
Шановні депутати, ще питання будуть стосовно?
Ставимо зміни.
По бюджету ще одне питання.
Да, будь ласка.
Чому різниця така в бюджетах міського апарату прошлого року і цього?
Різниця, ну, на комісії, наскільки я зрозумів, пояснювали, там було збільшення заробітної плати в червні чи в травні.
Мінімальна, що піднялася.
Ні, є постанова, ми сьогодні посадові особи місцевого самоврядування. Мінімальна заробітна плата – це сьогодні проста некваліфікована праця. Є по постанові написано спеціалісти органи місцевого самоврядування по кількості населення, по рівню громади. Там є чітко прописано, хто яку мінімальну оклад повинен отримати. В кожного є сьогодні ще вислуга років, стаж роботи в органі місцевого самоврядування, це все прорахувалося і на сьогоднішній день. Ні, там загалом не 8 мільйонів, там загалом Скільки?
Перша, друга,
Це ще нарахування і виплати. Так.
Утримання установ.
Ще ж утримання.
Так ну не 8 мільйонів.
Ні, зараз ні, заробітна плата, Світлана Олексійович, заробітна плата порівняно.
Це органи місцевого самоврядування.
Скільки в минулому році?
Заробітна плата виросла на 40%, саме посадові оклади.
Та ну не 8
До першого
Ні, та не за це я спрашиваю.
На яку суму збільшили ми бюджет заробітної
Антоненко, вона пояснювала на депутатській.
Елена, ні, Світлана Николаевна должна пояснити. Подожди, при чому тут Антоненко? Є фінансове управління. В минулому році на апарат міської ради, на заробітну плату, нарахування і все інше було 10 мільйонів, умовно.
Так.
В цьому році скільки буде?
В цьому році 15 мільйонів.
Скільки? Все, тобто оце за рахунок того, що 40% збільшила заробітна плата по постанові Кабміну.
Ще заробітна плата, посадові оклади
Все.
До 1 травня посадові оклади були працівників менше мінімальної зарплати. 4 було тисячі, 4 505. З 2 травня
За рахунок того коштів вирівнювали заробітну
приведено до мінімальної посадові оклади спеціалістів,
Та ну не на 8 мільйонів
Ще раз.
працівників органів місцевого самоврядування.
В прошлому році на апарат міської ради було виділено 16, ну я не пам'ятаю точно, 16 з лишнім мільйонів. В цьому році 20. Де ви взяли 28? Я взагалі не можу.
Це звернення органа місцевого самоврядування.
Ні, Николай, вас конкретно спрашивають за апарат, значить, надо за апарат і казати цифра і
Ну, звернення
Це наскільки чоловік
все. Путанини. Бо утримання, ні, утримання апарату це сьогодні і пальне, і запчастини, канцтовари, все інше.
Звернений бюджет, це тут сидить освіта, культура, соцзахист, ось зведено сидять. Сугубо міська рада у нас 20 мільйонів.
Все.
Де ви взяли 28? Я не знаю.
Тому, ні, я ні, чого я кажу, що треба сьогодні
Ну, добавка йде 8 мільйонів.
Ну, які добавки?
на комісії, щоб були всі представники, керівники.
На яку це кількість розраховано?
55 штатних одиниць.
Ну, це виходить по 11 тисяч в місяць кожному добавку.
Було вже за
Як?
Якщо 8 мільйонів розділити на 56 і розділити на 12,
Ну де ви взяли 8 мільйонів? Я не знаю.
ну у нас по бюджету йде більше.
Ну я не знаю.
Збільшення видатків.
Ні, не так.
Ну ви розумієте, що зведений 28 мільйонів зведений бюджет державних службовців.
Ну,
Сюди входить міська рада, відділ освіти державні службовці, культура, соціальний захист.
Служба справ дітей.
Це зведений. Я вам говорю, по міській раді 20.
Скільки на ці Скільки чоловік?
80 штатних одиниць.
А?
80.
Так.
Ну, бо я не знаю.
Ну, 8 мільйонів ділимо на 80, правильно?
То утримання.
Ні,
20
Ні, я не без утримання.
там не зарплата, там же і утримання.
Та ми енергоносії.
Нічого
То на комісії ж роз'яснювали Кубочка.
Нічого страшного, треба
8 тисяч на чоловіка. Хай налоги будуть.
Так це на стадіоні.
Так Хай налоги будуть утримані.
Зайди декларації,
Ну там же ж є енергоносії, утримання.
А як ви ж балакаєте на утримання апарату?
До підвищення заробітних плат було в спеціалістах органу місцевого самоврядування такі випадки, що оклад не покривав мінімальну заробітну плату, треба було за рахунок премії додати до мінімальної заробітної плати, плюс стимулюючі, для того, щоб вирівняти в середньому по громаді заробітну плату. Таким чином, сьогодні законодавець змінив Постановою Кабінету міністрів виплату заробітної плати, привів до порядку, щоб не було тих всіх зауважень. На комісії бухгалтерії міської ради роз'яснено було стосовно тих всіх сум, вони не збільшилися і тим більше, що кількість
Ну, ми просили, щоб нам дали хоча б без фамілії зарплату по штатному персоналу, скільки це виходить.
Ну таке ж ви розказуєте.
Декларації, всі декларації ми подаємо.
Без фамілії. Я розумію, ну так виходить добавка кожному 8 тисяч гривень.
Ні.
До нарахованої зарплати.
Ну ви ж поділили загальну суму. Ви ж не зараз
Це добавка до той зарплати. Це да, комусь
Тому відповідно до чинного законодавства прораховано. Ставимо на голосування. Пропозиція, дивіться, лічильна комісія, прошу проведіть голосування за проект рішення в цілому із внесеними доповненнями і змінами стосовно словосполучення спецтехніки і тих зауважень, які в протоколі були відображені. Підтримуємо.
Олейникова. Бортник. Пушко. Гаврилюк. Діброва. Іванов. Котов. Красов. Красов.
Я чую.
За, проти, утримались. Луценко. Остапенко. Рашкін. Уманський.
Утримався.
Скрипко. Черемис.
Зі змінами, з тими, що я казав, Василь Васильович? За.
Ну, я так і озвучив.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкевич. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято, 19 за, 1 утримався. Чи двоє утрималися? 19 за, 2 утрималися. Рішення прийнято із змінами і доповненнями. Я пропоную 5 хвилин перерву. Прошу проголосувати за перерву. Проти, утрималися. 5 хвилин, чай, кава, Валентин.